Микола Іванович, ви як депутат Лохвицької міської ради, ваша думка стосовно цього, що відбувається в цій раді, чому такий розбрат відбувається? Поясніть, будь ласка.
Як легко плюнути в велике, у нього точно попаде. Усе бридке і все безлике, тоді ціну собі складе. Це Ліна Костенко написала. Так і оце. Що у нас відбувається в міській раді, це створена штучно тут політична ситуація, яка нічим добрим не обернулася для Лохвицької громади. Зайшло 8 партій, а фактично, як би сказати, це суміш якогось вінігрету. Та ж сама «Сила і честь», якщо взяти, Борисенко зараз очолює. Він до цього очолював «Відродження», тоді перед цим ще соціалістичну партію, яка разом із комуністами об'єдналася з регіоналами, яка привела до влади тоді ще Януковича. І що тепер у нас багато горя наробила ця Російська Федерація. Звичайно, Янукович туди втік, і це все відбулося вже на фоні і Революції Гідності. І скільки нас там свободівців загинуло, 17 чоловік. То і від соціалістів ніхто не загинув і не загине. Це криси, які дійсно, політичні криси, які перебігають з одного місця в друге, в тепле місце. І тому, очоливши таку організацію, вроді «Сила і честь» знамениту, вони почали поливати нас грязю, що ми тут в контакті із чи бувшими регіоналами, чи регіоналами, отак висловлюються. Але це не наші компетенції, хто і як вибор зробив виборці, хто зайшов у цій раді, хто там сидить і з ким здоровкається. Ми ні до якої групи не належимо. І тому оцей розбрат, я думаю, що треба пресікати і органам СБУ, і другим правоохоронним органам, то що закликав і президент, щоб не було цих чвар, не було цих розбратів. Хоч багато можна сказати і за других наших з тієї ж групи, а я б її назвав зграєю, а не група депутатів, які не ходять на сесії своїми діями, вони хочуть просто дорватися до влади і ділити бюджет, розподілити посади відповідно. І так як вони були колись керівниками, у них ностальгія по цьому, тяга до того, щоб захватити владу любим чином. Там у її групи таки знаходиться ще, можна сказати, колаборант, якщо хай навіть чи на суди, на які хоч я піду, але з двойним громадянством я вважаю, що це колаборант. І Петро Чорний, який своїми діями тільки позорить нашу українську націю. Людина з двойним громадянством буде розказувати мені, що да, я там бізнес або ще щось. Ні, це вже зрада. Зрада, яка і конституційна зрада, і зрада України.
Микола Іванович, Петро Володимирович Чорний, про якого ви тільки що згадали, пише доволі такі величезні твори на вільну тематику у Фейсбуці, і відчувається його таке вміння писати ці твори. Скажіть, будь ласка, вважаєте, там правда в цих творах є, чи це повністю правда, на ваш погляд?
Там 99% брехні, той же самий за молочно-товарний комплекс, який збудований і ще не запущений у Васильках. Діло в тому, що цей комплекс був виграний тендер, відповідно. Міг наш район розвиватися, щоб люди могли здавати туди молоко, щоб молоко це перероблялося, відповідно, у різні продукти, сирні продукти, йогуртні, там, кефірні. О. І це дуже важливо. Не вкидати просто попусту гроші, а те, що завжди цінилося, коли перероблялася продукція, вона надходитиме тоді в дитячі садочки, у другі, тільки треба його завершити. А коли від держави дається 11 мільйонів, а ми викладаємо там 2 чи 3 мільйона, це ж фактично подарок. А не так, як він пише, що там 14 мільйонів міська рада виділила на цей. Це одна брехня, і говорить, що це я голосував. Да, я буду 10 разів голосувати за це. То що я знаю, що лучше укласти у виробництво, чим у якесь цей фіктивне підприємство, або десь розпилити гроші на очистку якоїсь річки, там, як у нас раніше, 300 мільйонів угнали у річку, а створили болото. Як котельню побудували по Сулицькій, туди теж десь мільйонів 50, і вона жодного разу не топила. Тепер її демонтували просто-напросто і все. А сюди 2-3 мільйона кинуть на цей молочно-товарний комплекс, який буде переробляти. Дуже-дуже ефективно. Я хочу сказати, що і більшість депутатів брешуть, в тому числі і Шамрицький, і всі, які виставляють там у Фейсбуках про те, що Свобода голосувала і тепер не на часі, бо воєнний стан. Але воєнний стан у нас, воєнний стан, і ми воюємо з Росією. Хай вони, в них може, як кажуть, пам'ять дуже коротка, але ми воюємо з Росією з 2014 року. Але все одно ці кошти, які, ну, отримав міський голова, фактично він відробляв їх, тому що велика громада у нас Лохвицька. Це, якщо взяти порівняти з Заводською, де міський голова отримає, напевно, більше 40 тисяч, то тоді Сенчанська громада теж менше, там теж Сільський голова десь в межах цього можливо отримують. То так і поставили, як урівняловку зробили. І голосували всі, і Борисенко, і Шамрицький, і всі депутати, кроме, я ж кажу, Чорного, повторююся. Чорний не голосував. Це факт. Я не буду брехати і при любих обставинах. Багато у нас такого, що вони хочуть свободу вмочити у те, що свобода десь щось помилилася. Самі не доплачують бюджет по оренді своїх же земель десь порядка 10 мільйонів гривень. Той же самий Шамрицький називав мене там, що от така погана свобода, хочуть підняти заробітну плату міському голові. Але ж не підняли, не підняли. То була пропозиція, і пропозиція бухгалтера, і пропозиція цих більшості була теж так званої. Але ми, як сказати, ми ніяку більшість, ні меншість не входимо. Ми як оставалась свобода патріотична, так і остаємося. І любі всі закиди ми будемо присікати в час війни. Ніякі розбрати, ніякі оці ж чвари не повинні бути. Це зрада не тільки нашої громади, це зрада української влади всі, що зараз є. О, і того ж самого президента, який закликає. Але в нас виходить, що свої вже президенти, свої колаборанти, які хочуть змінити устрій тут у нас у державі.
Дякую.